Дата святкування була обрана не випадково. двадцяте березня – день весняного рівнодення. Саме сьогодні день дорівнює ночі, а сонце світить однакову кількість часу практично на всій території земної кулі, тим самим символізуючи рівне право на щастя кожного мешканця планети. Та спочатку слід визначити, що ж таке це щастя. Якщо вірити словникам, то це стан глибокого вдоволення і радості від повноти життя. Та все ж поняття щастя нескінченно різноманітне і, що головне, для кожного своє.
Для мене полягає щастя, щоб не було війни, щоб був мир на землі, щоб мої діти, внуки прожили щасливо.
Любить, быть любимым, допустим. В чем еще счастье? Ну, в принципе, это все, все этим сказано.
Якщо жінки, то коли приходиш додому і тебе чекає люблячий чоловік, діти, і все в сім'ї гаразд, здорові, всі рідні, близькі.
Головне здоров'я, щоб діти були здорові, в сім'ї був спокій, злагода і щоб був мир.
Щоб вся сім'я була, всі родичі були здорові, і ніколи не хворіли і не воювали.
Щастя, здоров'я дітей, щоб дітки були здорові, щоб був мир в нашій країні, щоб всі були разом.
Знайти кохану людину і жити з нею все життя.
Психологи називають декілька основних перешкод на шляху до щастя – жалкувати за минулим, тривожитись за майбутнє та не цінувати те, що маєш. А тому й радять навчитись жити тут і зараз та бути щасливим в конкретну мить життя.
Проживати життєві моменти тут і зараз. Минуле вже пройшло, майбутнє ще не настало. Якщо ти ці моменти витрачаєш або на те, що вже пройшло, або на те, що ще не стало, то в даний момент ти не живеш цим життям, ти живеш чимось іншим, і воно не є повноцінна порада для всіх людей, хто хоче бути щасливими. Просто дивіться, що у вас є, знаходьте в цьому щось чудове, щось приємне, щось позитивне і щиро радійте.
За словами психолога, щоб бути щасливим, спершу для самого себе визначіть, у чому полягає ваше щастя. Декому це здається надто важким завданням. Насправді ж усе значно простіше. Пригадайте лишень свої дитячі мрії.
Дуже гарне запитання, про що ти мріяв у дитинстві? Які в тебе були плани на майбутнє, коли ти був дитиною? Тому що коли ми дітьми є, ми насправді в наших мріях використовуємо наші бажання, наші вміння, наш потенціал.
А й справді, бути дійсно щасливим, не зважаючи на будь-які обставини, слід повчитися саме у дітей.
Я коли хочу щасливий. Я щаслива, коли мене бабуся обнімає. Щастя – це коли світить сонечко. Щастя – це ще коли розквітають квіти. Це коли діти не хворіють, всі здорові, коли світить сонечко, діти граються і катаються на качелях. І я люблю всю планету. Коли мама із татом, і І, і, рядом коло мене. Коли багато грошей і коли в них все добре.
Залишається лише побажати усім глядачам, прагнучи до чогось кращого та більшого, все ж цінуйте кожну мить життя.
Будьте всі щасливі!